О, так. <clears throat> Прийом, прийом, перевірка. Так, вроді би нормально. TikTok, чути мене добре? Все нормально? Провірка зв'язку. Та-та, мікрофон тут fine, в принципі, все би мало бути. Все би мало бути чиназис. Е, перепід'єднатися ще попробуємо. Дякую за лайки. Так, чути, супер. Там мікрофон був злітав, типу обновлення, як завжди залітає, якщо завжди обнова залітає якась е, в цьому. <clears throat> На комп'ютері по Windows зразу все. Коротше, перестає бути чути. Тому, тому не було чути. Привіт, привіт. Все, я вже все підробив, все нормально. Добре, що, добре, що написав, що не чути мене. Іван, привіт, всім привіт. Так, летимо до роботи приступати. До роботи приступати, бо гроші самі себе не зароблять. Мене забанили, да. На жаль, на жаль. Кстати, знаєте, що прикол?
Е, прикол в тому, що, ну я не знаю, чи вже говорити, що я зайшов сюди зараз в, на gta п'ять і, получається, я там був не проплатив квартиру, і в мене тупо її віджали. Ну, квартиру, хату цілу, то в мене хата ціла була. Тупо в мене хату віджала держава, ну вже, напевно, хтось собі ту хату купив, не знаю. Там серіали пусті. Які серіали, не поняв. А, серваки? Та бо всіх забанили, напевно, я не знаю. Може, може тільки, не тільки мене забанили, може всіх забанили, чи що? Ти про Ukraine G T A говориш зараз? Да я не можу зараз відкрити на ходу. Пізніше відкрию, гляну. Думаю, ладно, gta п'ять пограємо хоча б. А що, я в той список попав? Вітаю, шановний гравець. Вітаю, адміністрація. Шановна адміністрація. Та мене Михайло заблокував, я знаю, по-любому. Так, десять тисяч лайків збираємо для вебочки TikTok. То Михайло, він адмін головний. Йолки-палки, один із. Все через нього. Легенда. <laughs> Куда ти трансляцію ділися? Я все бачу. <laughs> Бейн. Приїхали. А що таке? Та каже, що заблокували в gta, в gta все. Габелла. Кінець. Кінець історії. Всім бан поприлітав. Ну, більшість. За чити, напевно, не знаю за що. Та й все, каже, все, габела. Так, захоплення бізнесу, то ні. Оце хочу і це хочу. Все, нема що робить. А, я, я так і не попив, виходить, що? Я думав, Red Bull дає крила. Забанили розбійники. Що робить? Треба купити гамку, блін, я щось гамку не купив. А, й не гамку, води. Я не розумію, чому енергетик не дає води. Це з першим квітням. А, вот в чому прикол. Що, нас розблокують, виходить, чи що? Я тобі казав, не треба совкачати. Та я хотів просто, щоб швидко їздити, бо мене, бо мене всі обганяли. Я в поліції працював. І мене всі працювали, обганяли. Чисто ради цього. Ну, ти розумієш, для чого ти мене блокував? Боже, мені смс-ка на смс. <laughs> Так, де я є? <laughs> А то я на дерево вилетів. Дякую за лайки, дякую, легенда, за подарок.
Так ти не говори, хай Red Bull дає бабки. Red Bull надає крила, бачиш, як мені крила надав. Я вже вилетів на дерево, а я не бачу, де я є. Так, їдемо десь направо. Я собі вже заправив повний бак нормальної бензини. дев'яносто. Ну, блін, дорого, звісно, дуже дорого. От їздити на машині. Ліпше браха, брата, не знаю, в оренду. Тупо береш. Ого, тут потяг? Чо? А, це типу такий магазинчик. Береш, заправляєш бак, то дві тисячі гривень, доларів тратиш. дві тисячі баксів треба потратити, щоб бак заправити. Бень. Це вам не жарти. Типу раніше собі заправлявся, ну, шістсот доларів. Ой, боже, ще машина ламається. Ой-ой-ой-ой, і що робить? А де ремки треба купити ще ремки, бо це капець. На заправці, напевно, та? Бо зараз ушатаю машину, це все габела. Дальше не поїду. Стій, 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 стій. Вона вже і так вже поламана. Їй вже і так тяжко.
Цитуна, дякую за шістсот тапів.
А де Ілля? Не знаю, не було ще. Red Bull надає бабки. Red Bull хіба крила може надати. Так, тут я десь пам'ятаю, по-моєму, внизу ставили тачку раніше мою. Чи не внизу? Ще би згадати, де її паркували останні рази. З мене таке відчуття, що його десь, десь не... А, по-моєму, на цій парковці паркували, якщо не помиляюся. Шкода, шкода. А тут нема нічого зараз. Тут зараз нічого немає. Значить, десь не тут запаркували моє корито. Дякую за півтора тисячі лайків. Збираємо десяточку. Не знаю, все. Виходи звідси, розбійник. О, може на парковці десь ось тут. Але я колись був тут на парковку заїжджав, то я так і не знайшов тачки.
Юджиніш Тарасенко, дякую за підписку.
Тарасенко, дякую. Октавія. Ну це типа аля Шкода Октавія.
Фермер, дякую за підписку.
Фермер, дякую за підписочку. Thank you very much. Йо, пересете. Де мою машину то заховали? Йолки-палки. Не можу згадати, де тут ще могли заховати. Ну я точно на причалі там раніше забрав. А де зараз? Де зараз?
Ето Панда, дякую за шістсот тапів.
Я, чесно кажучи, навіть не знаю, ще якісь локації. Зараз ще машина поламається, взагалі ніде не зможу поїхати. Дякую, пандочки, за лайки.
Матвій, дякую за підписку.
Матвійко, дякую. Да. Заховали знатно. А, може десь на цвинтарі? <laughs> Тут тоді десь виїзд іде. Коротше, я хизи. Треба шукати, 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 шукати. Часу обмаль, а тут же виїзд.
Даріна, дякую за підписку.
Все, виходи зі стріма, поки не пізно.
Цитрина, дякую за підписку.
Цитрина? М-м.
Максим, дякую за підписку.
Цікаве ім'я. Максимчик, дякую. Цитрина. Дуже цікаве ім'я. Так, я не знаю, чесно кажучи, куди мені, блін, поїхати. Я ж тут все об'їздив, в принципі. На цвинтарі мою машину заховати не могли. Може, тут десь наверх якось виїхати, я хизи. На цвинтар машину запхали, чи що?
Ето Панда, дякую за шістсот тапів.
А во якась там машина стояла, чекайте. А, я профукав, нічого собі. Ото її заховали, капець, жорстко. Дякую, пандочка. П'ять тисяч лайків залишилось. Всім радий бачити, всім радий бачити, точніше. Відкривай корито своє. Що ти там? Починаємо злом. Трошки. Трошечки починаємо ламати машини. О! Блін, я не знаю, як інші люди прокачалися ті гонки на максимум, це капець. Це стільки треба фігачити на роботі. О, я вгадав. Ого, я вгадав. Ого, я вгадав! <gasps> Я грибу тупо з першого разу зафігачив тачку. Це, походу, третя моя машина за все життя, що я з першого разу вгадав. Тихо, тихо. Ого, вона ще швидше стартує, ніж моє корито. О боже. Вона швидше, ніж гатер, мені здається, навіть стартує. Отак газіку ти даєш, і воно тупо валить на всі бабки. Шкода.
Цитрина, дякую за шістсот тапів.
Цитрина. Це дійсно ім'я в тебе таке Цитрина? Чи то воно щось неправильно читає? Відпишись, будь ласка. Назар, привіт. Не дуже часто, не дуже часто зустрінеш ім'я таке. Дякую за лайки. Якщо, звісно, ім'я.
Ето Панда, дякую за шістсот тапів.
Цитрина. Ну, мені здається, що воно щось неправильно читає, ні? Мене заблокували в gta, все. Там писали мені, що заблокували. Не знаю тепер, коли піду. Я не провіряв, написали, що заблокували. Типа за щось там. Вам теж прислали? Поняв, поняв. Я думав, ім'я. То з першим квітням. Ні, то напевне не з першим квітням, то напевне дійсно мене заблокували. Спеціально. <laughs> Кажуть, всіх з першим квітням, а в тебе ні. А, кстати, у вас е, всіх е, спина біла, а ну гляньте. Дійсно, спина біла, бачу.
G T A Ukraine, дякую за підписку.
Точно, точно, точно. Спина біла у вас. Десь замастились, напевно, на лавку сіли мальовану, чи що? Так, дякую за лайки. О, ще трошки лайків. Шкода. Та, <laughs> не то слово, шкода. Шкода машину чи шкода вашу спину?
Барбос, дякую за підписку.
Барбоскін? Thank you.
Барбос. Монобанк донатик підлетів, то походу. Прайдома.
Прайд. Батя дома.
А я казав, а я, я хіба, я хіба коли донатик прилетів, я бачив на монобанк сповіщення, я зразу поняв, що ти приїхав до хати.
Фермер, дякую за шістсот тапів.
<laughs> Тупо зразу. А тепер вже побачив нікнейм, то вже все остаточно. А Михайло питався, де ти є? Дякую за донатик. Де ти такі пісні знаходиш? Так, ще тисячу лайків. Бабочко, плюс їх чат, погнала. Ой! Ей, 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 ей. Я раз не граю. Щоб грати, не граю. одинадцять тисяч сюди на базу. Колись давно грав.
Денис, дякую за підписку.
Алло, я по объявлению насчет на O L X вы выставляли, да, ще актуально.
Здорово, здорово.
Ага, э, резинова, скажіть, Володимир. О, супер. Ну, батьку на подарок. Все, сейчас буду, спасибо.
Чесно, не чув такої пісні. Але біт качає.
Максим, дякую за шістсот тапів.
То є десь оренда чи ні? О.
Руки подняй, бегом! Шучу, Gameonik, здорово!
Привіт. Аж музика перестала грати.
Что там уже обострялся?
Та, я проковтнув цей голос. Думаю, біжу собі по дорозі, а тут хтось ззаді. А що воно переривається?
Депена. Депена набирає хід. Подача у штрафний майданчик.
Куда?
Копмайнерс вибиває. Можна бити. Шапаренко вже у штрафному. Буяльський. Буяльський.
Підвіз!
Передача на Родрігеса. Можна забивати. Родрігес! один нуль!
Куда ехать?
На оренду, на оренду. Тут було найближче п'ять метрів.
Хвилині зустрічі, я ж вам казав!
Фермер, дякую за шістсот тапів.
Дякую. Як там справа? Там три хвилини.
Той, що на Альфі, дякую за шістсот
Та я.
Немає, да?
тапів.
Що-що?
Ні. Все, я знайшов, знайшов.
Тут справа там.
Норм.
Ох, ті корита.
Dark Wolf, дякую за підписку.
Де корито взяв?
Це мені друг отдав.
Нормальний тебе друг. Отдав. О, велики безкоштовні. Поки доїду, бляха, до, до машини, то вже завтра, завтрашній день настане. Автобусна зупинка, то десь оренда би мала бути, ні? Що так помало їде?
Так де твій, твоя машина? Я підвезу.
Машина, та машина десь далеко взагалі. Дякую ще раз за донатик.
Здоров, друже! Що тебе цікавить?
Покажи у Дискорді, я...
Що-що?
Покажу, у дис... Покажи у Дискорді, я поїду туди. Ой, ой, в Тіктоці.
Я, зараз, зараз. Зараз, боже. Машина, машина, машина десь приблизно, блін. Десь, десь, десь там, там. Якщо не помиляюсь, ще десь. Зараз я проставлю. <clears throat> Пошук за джі пі ес. Да, майже. Коротше, по лівій стороні ось тут.
Давай, сідай. Сідай.
Та бляха! О, е, а тебе електричка, да? Получається, ще як нарахується.
Ну да.
А по щось дешевше по, по цьому? По бензині, скажімо так? Чи там те саме?
Знаю. Воно трохи, воно трохи таке саме.
Там теж якісь ціни є, чи там все одинаково, типу?
Одинаково.
Тобто там немає якоїсь різної електроенергії. <laughs>
Угу.
Поняв? То ти ведеш стрім. Як я можу стрім раз вести, якщо я тут стрім веду?
Фермат, дякую за шістсот тапів.
Ти що, геній? <laughs> Стрім раз. Заїхав в готель. Е, куда? Куда заїхав? Куда приїхав?
А ти в банді?
Київський. А ти?
Ні.
А чо білий тоді?
Та хочу до вас.
А ти вже підготувався?
Да.
А ти до того якийсь був чи що?
М-м. Ні.
<clears throat> Поняв. У нас треба цей платити.
Та я знаю.
Дань.
Гончарець, дякую за підписку.
А, прикольно, круто. Гарно відпочити.
А ти помниш такого пацика Саня Добряк?
У мене похожих дуже багато нікнеймів було. Добряків. І Санів теж.
Ну, ще коли була сама старіша карта.
Ого! Таке точно не згадаю. У мене пам'ять на один, на п'ять хвилин хватає десь. Не поняв?
Е.
Це що було?
А хто забрав?
Я сам нічого не поняв. Ей! Чекай, тебе оренда чи що? Що, що це за фігня?
Ні, в мене оренди не було.
А це твій автомобіль був?
Так.
Чи, чи, чи ти, ти типу, вдруге взяв ключ просто проїхати, ти казав?
Та ні.
Нормально. Походу, треба йти плавати.
Давай пішки. Полезно.
Зараз, зараз, я, я рибку хочу знайти. Джіо це мій проект.
Чого вона пропала? Тонеш.
Пливу! Ні-ні, я пливу ж по скороченій. Я стрімом не займаюся, це, це не до мене.
Довго будеш пливти.
Там не стрім, там йде просто, типу, chill, chill стрім. Що, є якась тут риба нормальна? <laughs> Та бляха, а що не булькає? <laughs> А, во.
Я весь мокрий.
А що ти мокрий? Ви тут рифи, рифи є. Скучаю, не скучай, друже. <laughs> Можна. То ігра заскамилась, що там цікавого? Я про ту, Free Fire. Я гри... Я гри... Бляха. Друг, де друг? <laughs> Я там щось десь. Та да, та не цікаво. Та так само, як зараз паб убили, убили нафіг. Спрага, ви гинете, терміново випийте напій. Я гину!
Вам пігулочку?
Та.
Дістав пігулку з сумочки, після чого передав людині навпроти.
Ого, дякую.
Все, не хвилюйтесь.
Ще, ще, секундочку, я, я той на ту руку взяв. О, дякую.
Все, не хворійте.
Гарного дня. Так, мені треба срочно, срочно щось попити, бо капець, вдихаю. Ой, чан, чан, бляха, зараз чан би сам заліз, чувак. Знаєш, ти нагадував? Дійсно, зараз би чанчик. Хух. Бень. Особливо, особливо кайфово, коли ти, типа, розігрієшся в бані і пригаєш в холодну воду. Оце імба.